Цієї зими відкривати навстіж вікна, бо в квартирах немає чим дихати, івано-франківці не будуть. Навпаки, вже варто витягати з шафи флісові кофти і утеплені штани. Адже мінімальну температуру в оселях з централізованим теплопостачанням комунальники прогнозують всього 18 градусів. За дорученням уряду наступного опалювального сезону місто має зекономити 3,5 мільйонів кубів газу.
У мене велике прохання до мешканців, до балансоутримувачів всіх споруд і будинків, які отримують теплоносій. Це по максимуму ущільнити будинки, утеплити двері, вікна, підвальні приміщення, дахи, щоб у нас не було вітри, у нас не гуляли по будинках. Офіційно нам доведено зменшити споживання газу на всіх наших котельнях на 10%. Температура, яка буде в будинках, 18 градусів. Так що прошу всіх до цього віднестись серйозно. Чим краще підготуємося до опалювального сезону, тим будемо менше мати втрат і автоматично будемо мати економію до споживання газу.
Щодо цьогорічної ціни на природній газ, каже Руслан Гайда, поки що вона залишається незмінною. Проте з огляду на важку ситуацію в державі варто готуватися до зростання вартості блакитного палива.
Газ для населення 7,42, для бюджету 6500, для інших юридичних осіб 38 400 з копійками. Ціна на газ може коливатися на протязі опалювального сезону. Ми всі десь прекрасно розуміємо, яка ситуація з газом, з нашим недружнім сусідом, який не постачає газ на Європу, ну, автоматично Україна надіється на видобуток свого газу.
Попередньо опалювальний сезон стартує в середині жовтня, тож Івано-Франківська мерія наполягає на запровадженні індивідуального опалення. Тим паче, що в місті діють програми компенсації вартості котла довготривалого горіння.
Будь-яка котельня, вона загрожена від якогось ракетного удару або від інших якихось диверсій і неприємностей, тому все може бути. Тому я закликаю франківців максимально переходити на індивідуальне опалення, тобто якісь альтернативні можливості, бо це в першу чергу тепер не тільки економія, а ще й безпека. Тому це такий виклик достатньо серйозний, який ми всі спільно повинні пережити.
А тим мешканцям будинків, які поки що не можуть зібрати необхідний для переходу на автономку 51% однодумців, комунальники радять придбати електричні обігрівачі, адже схоже на те, що зима буде досить проблематичною. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.